Коли потреба є, тоді й пливемо. Ну як тут в житті не ловить? Карась, линок, щука, окунь, краснопьорка, короп, сом, все є. І лілії є. Бачите, <laughs> хотіли прихватизувати, не дають, бо державне водосховище. Оце державне. Дамба в аварійному стані. Для того, щоб її взяти в оренду, це все, це треба її ремонт робити. А в нас же, знаєте, ніхто не хоче затратувати, а хочуть тільки брати. І отак виходить. А вже тридцять років, як його не спускали, то через що таке заросло? Ми раніше плавали геть повністю до берега, оцього не було. А тепер, бачите, заросло. Зараз ми по цьому чистішому пройдемо по кругу. Давніх відомостей про Старики фактично мало. Через те, що це село було польське. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, згідно перепису, тут було дві з половиною тисячі поляків, вісім євреїв і чотири українці. Фактично село було польське. Воно простягувалося аж від траси і туди ще далеко в ліс. Воно тут в центрі десь біля вісімдесяти хат було в центрі. Але вони були розкидані, бо люди мали свою землю. Земля належала пану. В тридцять шостому році він почав продавати різко розпродати землю. Він, видно, чув, що прийдуть. І наші люди почали скуповувати землю цю. І люди почали селитися тут, і в тридцять дев'ятому прийшли, їх позабирали все. І туди, на Соловки. Половина населення вивезли буквально туди. Але, але в сорок третьому році знесли. Незрозуміло, хто його спалив, хоча, говорять, німці спалили, бо тут аж проходив ковпак, там стояли упівці, три тисячі чоловік, енкаведисти йшли з трьох сторон, а тут аж було болота кругом, танки пройти не могли, йшла піхота тільки. В сорок п'ятому сорок шостому році операція ота сумнозвісна Вісла, і отсюда поляки всіх туди за Буг. І нічого не осталося тут. Коли по навколишніх селах пішло е, ота політика загонить колгоспи, люди розбігалися хто куди міг, щоб тільки в колгосп не йти, бо то раб настоящий. Тут оці землі належали до такої організації «Заготскот». Державна організація була, людей треба, бо ж земля.
Дозволили будуватися. Нові Старики стали сімнадцятого грудня п'ятдесят другого року, ось де той хлів стоїть, ось там першу хату поставив мій дід, який жив у Дуброві біля Кісоріч. Він приїхав сюди, поставив хату, почали люди поселятися, і так заснувалися Старики. Проживає в даний момент сто чотири жителя. Із них сорок до двадцяти років, робіть висновки. Кожен рік на цю сотню три-чотири поповнення. Цього року теж чекаємо трохи. Нам загрози того, що воно зникне, немає. Дали вже вон зараз там відвели нову вулицю, там подавали плани теж для людей. Люди будуть розстроюватися, особливо молодь, вона розстається. У нас не ходить ні маршрутка, нічого. Це якщо хочеш, то виходиш на трасу он, і там маршрутки йдуть на Рокитно, на, на далі. А так в основному то приватний транспорт, усе, кому треба, то вже один з одним дивляться, де їдуть, де і все. Нічого, крім електричества. Ну, газ балонний, і он труба рядом. Коли вони тягнули цю газову, вони казали, і дорогу зроблять, і газ в село проведуть, і все, типу компенсацію за землю і за все. То ті наші керівники на той час сказали, ні, компенсуйте нам грошами, де і все. То компенсували грошами, і ніхто їх не бачив. А люди не мають ні дороги, ні газу, нічого. Живемо на газовій трубі і газу не маємо. Є стара карта тисяча шістсот сорок восьмого року, то вже є, що воно було, польське село. Воно називалося, я ж кажу, Рудня Старики, через що? Через те, що тут виплавляли руду кустарним способом. Отам за річкою була рудоплавільня. Там вони копали руду і плавили. Якщо хочете ходити до річки, побачите. Чого? Обзивається, що ти є, да? Оце залишки тієї руди, яку виплавляли. Це получався такий шлак. Це ж воно все, бачите. Це не камінь, це залишки руди. Але вона, видно, так як кустарним способом виплавлялася, то вона вся не виплавлена. Бо через те, що вони важкі і желізо чувствується, що ржавіє.
Важкеньке воно.
Важке.
То тут виходить, що це не, можливо, ще якась суміш якась є, да, з каменем.
Ще остається ще. Ну, знаєте, з теперішніми технологіями, може, якби його ще раз на переработку, то може ще багато чого там взяв би. А так.
Ця земля багата рудою, можна видобувати.
Так.
Не робили ніяких археологічних тут розкопок.
Знаєте чи ні, кажете це, тут і геологи були, тут багато є всяких корисних копалин, але що вони не в великих кількостях.
У цій хаті живе перший житель, який народився в селі Старики. Ходи, ще й тебе сфотографірують. Люди пишуть історію стариків. То як же без тебе обійдеться?
Хто з молодих цих женився, то перший я оженився і що остався тут, типа, жити, і це вже після мене. І син мій женився тут, вже живе, і так і пішло.
Маєте господарство якесь?
Ну да, корова, кінь, ще й пасіка є своя. От за селом. Бо вона була тут, а як почали кусатися, то цей кричить, забирай своє, бо кусає. Ну тут недалеко, сто п'ятдесят метрів, там мене пай.
А проведете, покажете?
Потім мій син теж построїв, а то внук вже построїв, то вже друга вулиця йде. Тією стороною йде поза селом, і ото вже там, там двадцять чотири плани. Мої двохродні брати.
Це, це внуки того самого діда, який поставив перві хати.
Да. Колись був наш род, і там ще одні, казали, боровці. І наш род із тими боровцями не, не дуже так, як ото кажуть. Тепер мій син взяв із тих боровців дочку за жінку.
Вони переплелися, що
А другий син, син взяв з тих боровців дочки дочку. Типа знову. <laughs> Получилося так, що пішло. Оце мій пай. Такий той, тут я перевіз. То цього не всі, ще в лісі, може, тут двадцять є. Ну, то там в лісі вже і дуплянки, таке всяке є. Разнотрав'я в основному. Бо тут немає, щоб так от посіяли соняшника чи що. Позапрошлий рік насіяли багато гречки, отут було посіяне, то було гречаного багато. Ну, він мені не... В цьому році і липа не цвіла, померзла, акації в нас нема.
А давно ви займаєтесь?
Років двадцять. Не, не так. Бо син ходив у школу, і вони в Рокитному інтернаті жили. І там поблизу дід мав пасіку. Він почав до того діда ходить, ходить, заінтересувало його. Купив одну сім'ю. Він думав, що то тут такого пчоли всипав, і вони будуть вже все. Вони їх привіз до хати, всипав туди, вони втекли, полетіли. На другий год зробив другого вулика, завіз до того діда, той дід поселив йому, прижилися ті пчоли, забрали до хати. Хлопець вже почав, кончив школу, почав до дівок. Вже йому дине до пчол. А я розвалився цей колгосп, нема роботи, почав до пчол, де і так стих. А зараз правнуку тут є, то вже діду, якщо ви будете старіє, крепко старіє, будете ходити з палочкою, то я ці вулики все заберу, але тобі одного дам.
Я так розумію, це ваша родина, да? Ви, е, да?
Все, все, все родина.
Да. Сьомого чоловіка брат, то мій родня. Ну, а це моя внучка сімдесят дев'ятого року. Я вже тут. Ну, вже корена, корена. Зимою менш людей, а літом у нас багато людей, бо в нас їдуть у ліс.
Що ви назбирали тут?
Лисички.
Лисички?
А комаров.
Це мій брат.
Не з'їли вас?
Трохи з'їли.
Федорович живе.
Бачите, всі в крові.
Іван, покажи сто пакета людям, вони знімають.
Вони знімають.
Що пакети?
Покажіть лисички.
То мене ж, то мене ж і тут є.
Ще й тут є. О, тут їх багато набрав.
Ну,
Ого, пакет який.
В школу тут ходять у нас кого?
Початкова.
Три учні. Уже п'ять, вже пойде в перший клас там трошки, вже більше. В Рокитне їздить цілий автобус цей шкільний. Ось теж йде в п'ятий клас. Знаєте, молодіжі трошки є. Трошки є. І багато таких дітей маленьких ще, що тільки народилися. Так як тут нема роботи і невигідно в Рокитне їздить, бо це ж треба, ну, добиратися. Машиною не наїздишся, бо це сімнадцять кілометрів плюс-мінус. То ми як за кордон? Стабільно за кордон, якщо якісь там роботи чи ще що.
Їдемо за село, де здорові каміння. Побачите нашу природу. Буквально кілометра два. Як так в Стариках бути і не бачить каміння? Може, ви все, ще в житті не бачили такого каміння. От бачите, які у нас ліса. Вони мішані є в основному. Не то, що сплошну хвойні є. А вони ж, бачите, он берези, там дуб, там все. Все, вигружаємося. Камні, не знаю, це природні такі. Отакі камні, бачите? Здорові які. Таких ви не бачили, дійсно. Це у дев'яностих роках ішов бум такий, навіть ще не дев'яностих, да, десь в кінці вісімдесятих, дев'яностих років грузини камені вивозили від нас. Вони е, отакі здорові камні вивозили, розрізали на пам'ятники. І от вони у нас теж он покололи багато де. Бачите, як побурано. Подивіться, дірки і клинки побиті. Перевіряли, да, який він всередині, яка його структура. І от вони побачили, що він, видно, не такий.
Колись, коли не було водосховища, то річка була. Літом вона була така, що можна було перейти будь-де. Ну, як пойде дощ чи що, вона стає повноводна, виходить з берегов. Ну, то лодкою переплив, де і все.
Тут тиша, спокійно, тут всі одне одного знаємо, якби на природі живеш. Відпочиваєш морально, ну і тут все своє. Свій Старики не порівняє ні на, ні на який город взагалі.